Покажу, скільки спіймали карася. Дивіться.
Примерз ще.
І ще й примерз. Так, дорога тут серйозна. Серйозна дорога. Да. Да. Так, у мене перша риба. Окунець. Окунець. І відчепився. Ну, хороший загибчик був.
А?
Тут зацепано. Я через зацеп. Через зацепи рибу протягую. Через зацепчики. Ну, загиб був у дна хороший. Такий задавив конкретно. І щось риба яка-то непонятна. А, да, і окунь такий пойдет. Пойдет. То воно і толчки такі були. На таку от секретну мормишку. Вмовив таку плотвичку на безмотил. Розкачав лунку.
Щось вистукав, таке як плотвичку. Наче. Бо не б'ється, а ні, окунець. Мілкий, мілкий окунець. Ні, окунь. Ставковий розмір. Розкачав трохи лунку, але мілкий, мілкий. Ох, вообще матрос. Котячий розмір. Викину його. Котячий розмір, а кльов був гарний. Порвало льод. Виступала вода. Витяг таку плотвичку гарну. Із секретиком. Хто знає, що це за секрет, пишіть. Так, в мене нова риба. Подлещик такий. Розмір впечатлительний на безмотилку, а загнув як взрослий. Загнув як взрослий. Так, розкажу лайфхак. Як глибина невелика, то шугу я не убираю з лунки. А паличкою підійшов і отвір такий прокрутив і все. І цього достатньо для безмотилки. Хай краще буде темно. Зараз покажу, як нам тут трохи бобри допомагають з вальожником. Раніше і не бачив я тут таких справ. А тут місця дикі, бобри орудують. Так, ти тепер на сонечку. Є. Я хоч знімав? Да, знімав. На цей раз хотів так сильно засняти клювання, що аж дуже сильно хотів засняти. А то кльов раз в півгодини і з камерою накладно, але потрохи он щипаємо.
Ух ти. Таке наче як дав по губам. Ух ти, який кльов був шикарний. Шикарний кльов був. І риба така. Ух ти. Контрольна подсечка дає результат. Біля самої поверхні вже, думаю, сікану. І по класіки таранька. Та що я її не можу ніяк взяти в руки?
Дядь Саші внуки вже є?
Конечно, в мене підожди, опять пішов жор. Одну за одною пішов виступати. Ой, хороша. Хороша. Тільки я її взяти не можу, <laughs> поняв. То що ловлю, то одне.
Та вже пора і уронить якусь.
Да, це в мене стандартна практика. Це вже. Ух, яка. На галяка ловлю сьогодні. Ну, я, в принципі, на нього це моя улюблена риболовля на безмотилку. Інших рибалок я не признаю. Шутка. Та що вона так ковтає її? Не можу витягнути з рота. І тут ще такі бігуді, що просто жесть. Ну, це вже мені подобається, коли з кожної промотки риба. Треба її доловлювати. Можливо, трошки слабішу амплітуду треба. Ух, який загиб був! Яка була покльовка.
Ну да.
Ой, а риба. <laughs> Ну, риба була не рівноцінна кльову. Кльов був дуже потужний. Ну, це потужно. Що ти там собі за чудеса делаешь? А, я понял. Діло буде.
Він ж на мотель.
Стабільно, систематично.
Всралась на руку.
Ух ти! Що я ніяк не можу? Зупинюсь, думаю, зараз сікану, а вона починає підіймати. Ніяк я не можу оце. По губам даю вже, рибам 5. Та ви бачили, як цей кльов? Ківок скаче, сікчу, рибу відчуваю, а потім все. Стоїть вона тут і стоїть добре. Іначе як активна. Та ви дивіться, ну що це таке? Стукаю по дну, зроблю паузу і починаю підйом.
Фіга, те бурулька під носом висить.
<laughs> Та хай висить.
Камеру капну.
Ух, хороша. Ох і дала. Ох і дала. Оце вже аж леску підтравлює. Диви яка. Дивись яка. Гарнюня. Тільки гачка витягнути не можу. Що нажимає?
Капець.
Ой, хорошенька. Що мене не можу понять з глибиною? Ще й розмовляє. Ви бачили цей кльов? Просто, ну, зупиняю мармишку і сразу йде подача. Але чомусь не всікається. Повинна всікатися. Що саме цікаве, просто зупиняю ігру, роблю паузу, і вона під самим-самим верхом підкидає сторожок. Що єсть?
Та немає вже, хоча поставлю мотля сюди помінцирувати. Самолет.
Ух, яка покльовка була. Під самим-самим верхом. Шикарна кльовка.
Вообще під самим.
Вообще, ну, високо. На подсечке на контрольной. Сопровождала. Чи на кіно смонтировать. Ну це, я думаю, я не управлюсь за завтра. А може і управлюсь. Ух, хорошая клёвка, який був вообще. Вообще хороший клёв був. Ой, рыба хороша.
Риба що?
Угу. Даже леску стравлюю. Ну, ух, хороша, вообще не піднімається. Давай, иди сюди. Що ти таке там? Хороша. Дивіться, яка.
Ну, конечно, це вже на рибу похоже.
Це вже.
Непогано відловились, мені сподобалось. День короткий взимку лише. Кажу, зимою тільки день короткий.
Надо було написати спасибо дедом.
<laughs>